Привіт всім. Вибралися з дому тратити гроші. Коли вдома сидиться, гроші не тратяться, не цікаво. Треба виїхати срочно потратити гроші. У вас також таке буває, що вдома не сидиться, треба вийти. А як виходиш, так тратяться кошти. <laughs> Дуже гарний вечір. Вітерець такий вже стих. Їдемо в JYSK. М'ясо, овощі. Приїхали. Так ми вже не ходимо в цей магазин. Він мені вже не подобається, я в нього не ходжу. Да, думали, вітерець стих, нічого він не стих. Такий нормальний. Дякую. Аж підскакав. Торговий центр такий, невеличкий такий. Ну, непоганий такий, акуратний. Що не робить, не працює, трепе. О, бачите, скільки людей. Йдемо наверх. О, прийшли. Бачите? JYSK прийшли. Бачите, у нас є таке дерево, коти перегризли провід. Треба ж це дерево зробити. О, що б це я тут? <laughs> Ну, стільки всього я хочу, таке все класне. А де ці полички? Кого запитати за ці? О, що, беремо цей швам, Давід? Беремо? Ну, та візьму дві штучки, кіла 4. Ну. Я би тут все купила, що бачу, то все б купила. О, такі штучки класні ці. О. Бачите, 225 гривень, 5 євро, катастрофа. Цю штучку можна таку на стіл, бачите, як класно на кухню, правда? Хочемо полочки отакі біленькі, он ці, бачите, ось ці. Давидка дивиться на них.